І це нормально, якщо налагоджуються контакти якісь з республіканцями. Тим більше це такий неформальний захід, який, на який запрошується якраз і опозиція. І тим більше навіть Стефанчук, голова Верховної Ради, каже, що туди були запрошені половина представників опозиції і половина монобільшості. Вони поїхали, їх відправили туди. А потім Володимир Зеленський дорікає, що вони туди поїхали. Так хто мав поїхати? Володимир Зеленський мав поїхати? Чи хто мав поїхати? П'ять-шість менеджерів мали поїхати туди?
Ну, в уявленні Офісу президента так. Але ну, так сталося, що нова адміністрація Білого дому чомусь не запросила їх. Я не бачу якраз нічого поганого в тому, що е, політики, притом різних рівнів, неважливо, чи це народний депутат, чи це депутат е, місцевої ради, їздить за кордон, якраз спілкуючись з своїми партнерами е, за кордоном. Я не бачу в цьому нічого поганого. Більше того, ця жорстка заборона, вона і так вже посприяла тому, що якщо подивитися опитування, як сприймали Україну у війні з Росією в двадцять другому році і зараз, то картина зовсім, ну, сумна. От. І все більше в Європі людей, які підтримують терористів, вони вважають, що, ну, Україна слабка, а що їх підтримувати, що маємо взагалі підтримувати? Тобто, скажімо так, наша недолуга політика нам зіграла в мінус. Тому що, попри те, що прийшла команда, яка вважала, що вона в комунікаціях що-то шарить, виявляється, що вони великі лузери в цьому плані і ще великі дилетанти. Тому що вони обрубали стільки можливостей для комунікацій, що просто, ну, це, це, це не те, що стріба, стріляти собі в ногу, це в дві ноги собі вистрілити. Тому що, ну, якщо ти приїжджаєш, наприклад, там до... Е, я говорю навіть не про депутатів Верховної Ради, які так чи інакше вони виїжджають за кордон і спілкуються з такими ж парламентарями з інших країн світу. Я кажу про депутатів нижчого рівня. Кожна громада має якісь партнерські стосунки з якимись містами. От. Вони раніше приїжджали, вони ж розповідали, що в нас така-то історія відбувається, що, ну, нам реально потрібна допомога, що е, ми жертва, ми не нападали на Росію. А потім, коли це все прибрали, а звідки ці місцеві політики коли будуть знати, що відбувається? Вони дізнаються з місцевої преси, яка, ну, дуже прекрасно, з якою працює агентура Російської Федерації. Тому це, ну, реально, оці всякі обмеження для людей, які мають туди Їхати, переконувати, воно нам надало набагато більше шкоди, аніж було користі. Оце, ну, знов таки, це, ну, дурня. Ну, от, наприклад, я депутат обласної ради, я не, теж не можу виїхати за кордон. Але я можу виїхати, якщо в мене є відрядження. А яке відрядження, коли я не на зарплаті в обласній раді? Я не отримую там зарплату. Яке в мене відрядження? Ну, тобто маразм кріпчає, і цей маразм, ну, привів до того, що зараз ми чухаємо е, потилицю і, і говоримо, так, а от, ну, трошки якось то нас змінилося ставлення, ну, вже не так підтримують. Та, звісно, не будуть так підтримувати. Забороніть всім під... їздити, і тоді е, наші партнери за кордоном мають, за, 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 сидячи за тим парканом, який ми самі збудували, здогадатися, що нам щось потрібно і що все ж таки і в нас не зовсім все хорошо. Ну, самі, ми самі збудували цей паркан.